Я можу поділитися.
Угу.
Господь, Господь для мене от недавно, в цю п'ятницю, е, відкрився прям, ну, мені здається, повній. Він е, зцілив мене.
Алілуя.
Тепер він в мене просто, я не знаю, в мене ще сльози прям потечуть від радості.
Слава Богу. Це Дух Святий. <laughs> Це Дух Святий. Це, дивися, ти плачеш, ти плачеш не перед нами, ти плачеш перед Богом.
Ось.
<laughs> Алілуя! Слава тобі, Ісус! Бог ти неймовірний.
Він мене зцілив, тепер він, він є любов, він є, він є сила, він є, він є люб, він є зцілитель, він просто, просто неймовірний, просто не, неймовірний.
Амен.
Прямо словами не описати, який неймовірний.
Слава Богу, ти пережила Бога. Ти знаєш, хто такий Бог. Ти відчула живого Бога. Алілуя. І щоб ви знали,